Они говорят, а как мы сдадимся? Они наши семьи взяли в заложники. Мужики, притом, из русскоговорящих регионов Украины. Говорят, ну, если, не дай бог что, и они узнают, что мы сдали сами, они же наши, они же, говорят, такое творят.
Мысль была одна, мне кажется, не опозориться, как бы не опозориться.
Знаєте, друзі, якщо товариш Геббельс, почувши заяви Володимира Соловйова, головного російського пропагандиста, зараз там сидить десь на пательні і аплодує, і каже «Sehr gut, Вальдемар, sehr gut», я не здивуюсь. Тому що ті тези, які Соловйов вкидає в інформаційний простір, просто не налазять на голову. Я чудово розумію, що російська інформаційна машина дуже потужна. На жаль, Україна майже не грає на цьому полі, на полі інформаційної війни. Але тим не менш, коли я читаю, бачу заяви Соловйова, які стосуються України, то просто, ну, я не знаю, притомних слов у мене немає. Давайте, друзі, розберемо сьогодні один із вкидів російської пропаганди. Щодня, починаючи з початку дві тисячі чотирнадцятого року, російська пропаганда не зупиняється. Вона вкидає, вкидає, вкидає тонни, десятки, сотні тонн фейків і дезінформації в наше інформаційне поле.
Это были российские солдаты или нет?
Это были местные э, силы самообороны. Это, это факт, мы никогда его не скрывали. Наши вооруженные силы, ну, прямо скажем, блокировали вооруженные силы Украины, расквартированные.
Багато хто з людей вміє працювати з такою інформацією. Коли він чує заяви російської пропаганди, ну, мається на, на увазі Соловйова, або Скабєєвої, або Сімоньян, прості господі, вони чують, читають, потім відкривають її велич інтернет і шукають, е, скажімо, докази або е, спростування. Скоріш за все, буде обов'язково спростування, чи взагалі новина буде вигадана. Але є люди, які просто беруть і тягнуть одразу це інформаційне лайно до рота. Давайте розберемось з черговим вкидом російської пропаганди. А доки, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал «Shaleniy kit» і обов'язково тисніть пальчиком в значок дзвіночка, щоб вчасно отримувати увідомлення про мої нові відео. Так ось, слухаємо Соловйова.
Они говорят, а как мы сдадимся? Они наши семьи взяли в заложники. Мужики, притом, из русскоговорящих регионов Украины. Говорят, ну, если, не дай бог что, и они узнают, что мы сдали сами, они же наши, они же, говорят, такое творят.
Немцы
Как жить дальше?
Зверніть, друзі, увагу на один цікавий нюанс. Мужики із русскоговорящих регіонів України. Тобто вже не нацисти. Ще учора вони, звісно ж, були нацисти, як і всі інші українці для Соловйова. А сьогодні мужики. І зверніть увагу, як він професійно просто тупо бреше. А люди, які стоять в студії, його, скажімо так, гості, вони такі, ну, кивають головою, опускають очі, тому що розуміють, що це тупа брехня.
Не опозориться, как бы не опозориться.
Які нахрен родини в якості заручників? Будь-яка людина відкриє зараз інтернет і знайде фото черг перед українськими е, військкоматами, коли це було на початку повномасштабного вторгнення. Хто зараз скаже: Петров, ну зачекай, ти згадав, то було вже майже чотири роки тому. Безумовно, так, безумовно, але ж це було. І багато хто з тих хлопців і дівчат, до речі, воюють досі. Вони вже на командирських посадах, там командири відділень, командири взводів, рот, навіть батальйонів. Але вони воюють досі. Вони добровольці. Вони добровольно прийшли воювати з російськими окупантами. Люди, які зараз призиваються, вони як призиваються через Т Ц К, так вони призиваються через рекрутингові центри. Туди людина також приходить сама, добровольно. Вона обирає собі посаду, каже: хлопці, з мене так стрілець так собі, але я дуже, дуже, дуже фаховий, ну, наприклад, радіоінженер. І притомний командир одразу ж посадить його паяти там плати, В Т Ікси, мотори на ті ж самі F P V-дрони і таке інше. Тому що такі люди, вони на вагу золота. Які нахрен заручники? Але Соловйов чітко і безапеляційно вкидає це в інформаційний простір, забуваючи, що зараз не тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік або вісімдесят третій рік, коли всю інформацію ми отримували виключно з газет радянських. «Правда», «Труд», «Комсомольська правда», «Ізвєстія», ще щось.
Добрый вечер.
Здравствуйте, товарищи!
Зараз рік дві тисячі двадцять п'ятий закінчується. І будь-яку інформацію зараз можна дуже швидко перевірити через інтернет. Напевно, у вас, друзі, ну, якщо ви з України, є маса знайомих людей, які воюють. Я більш ніж впевнений, більш ніж впевнений, що зараз мене дивляться родини тих хлопців та дівчат, які зараз е, зі зброєю в руках протистоять російській воєнній агресії. Якщо такі є, напишіть, будь ласка, в коментарях, де вас тримають в заручниках, де саме, як давно і таке інше. Просто божевільна, максимально божевільна дурня. Але Соловйов не зупиняється. Потім його понесло ще далі. Він почав розповідати, що, мовляв, ну, послухайте самі.
Замполит, который с нами, с нами ездил, Подполковник погранвойск, наш советский. Ну, мы немножко там подобрались поближе, мы провожали ребят штурмов, которые идут уже туда. Их отправляют очень красиво. Это значит, одна из групп, которая отправляется, она идет в поддержку уже других, то есть там ребятам надо пройти километров пять-шесть, их сопровождает опытный офицер, который доводит. Сделано блестящим образом.
Замполіт. Ребята, провожає, професіональний. Таке враження, що він тримає в руках якусь там методичку часів товариша Сталіна, часів Другої світової війни, або, як її росіяни називають, Великої Вітчизняної війни. І ось там треба було таку лакшину вішати на вуха. Соловйов не зупиняється. До речі, друзі, подивіться, будь ласка, уважно на цього професійного, да, дуже професійного полковника, вірніше, підполковника, судячи по погонах. У нього на бронежилеті є ні, не турнікет, жгут Есмарха. Просто я не знаю, який зараз довбень на війні ходить з жгутом Есмарха, який може пересохнути, перемерзнути, тобто втратити властивості. І ось дуже-дуже фаховий і досвідчений підполковник, який проважає хлопців, і вони таке стоять, знаєте, як з радянського, з радянського фільму, з радянського плакату. Вони такі стоять, посміхаються, і вони йдуть кудись туди, йдуть в рейд, штурмовики. А там, да, а там же ж е, уже немає ніякої ответки від українських військ. І росіяни вже всіх під Покровськом перемогли.
Ответки практически нет.
Вони всіх під Покровськом перемогли вже, напевно, як півроку точно. Кожного дня перемагають. Але досі Покровськ вони не взяли. Так, безумовно, там дуже-дуже складна ситуація. І нещодавно була висадка невеличкого тактичного десанту а, спецпідрозділу ГУР. Безумовно, Соловйов одразу ж сказав, що одразу ж, ну прямо на тому ж майданчику, де сіли вертольоти Black Hawk, прямо там і їх і перестріляли. Ну, Соловйов же брехати не буде. І, до речі, друзі, ще один нюанс на бронежилеті цього досвідченого підполковника. Подивіться, будь ласка, уважно. Штик, сука, нож. Він його носить з собою. Всі мої бійці одразу ж, як тільки отримували штик-ножи разом з автоматами Калашникова, одразу ж їх клали десь там в наплічник, аби його не втратити, бо потім ти хрен здаш той автомат. І толку від нього ніякого зовсім. Для того, аби щось перекусити, ну, мається на увазі якусь там проволоку, є мультитули. В російській армії, напевно, про це не знають. Тому цей досвідчений підполковник носить ось тут штик-нож, який, якщо треба швидко дістати, хрен ти його дістанеш. Тобто, судячи з усього, це той самий замполіт, який так же далекий від війни, як, наприклад, я від космонавтики. До речі, друзі, якщо далі копнути російський інформаційний простір, ну, трохи глибше, то ти натикаєшся на заяви російських так називаємих воєнкорів, які чомусь кажуть речі зовсім протилежні від того, що каже Соловйов. Послухайте воєнкора Філатова, якщо я не помиляюсь, він є там журналістом, штатним працівником Russia Today.
Про массированные атаки, что это прямо имеет место быть, и это хорошо, и вот этот. Ну, слушайте, последние видосы, которые, да, приложены к вот этим штурмам механизированным, э, кто знает, тот знает, там успехов-то никаких нету, то есть потеряли людей, потеряли технику, э, результаты, ну, результаты, короче, и я не знаю, что там официально заявляют, но, по сути, результатов нету. Количество эф пи ви, которое противник может доставить на линию фронта и оснастить эл бэ эс расчетами, там тридцать-сорок расчетов по тридцать эф пи ви-шек в день, это вот девятьсот птичек. тридцать эф пи ви-шек на один танк противник легко вам обеспечит. Соответственно, танк не выдержит никаких тридцати эф пи ви-шек. Идите нахер всякие там эксперты, которые продавливают продолжение, э, набирать личный состав для обнуления в колоннах. Это не работает. Ну, вернее, это как бы может работать, но ресурсы, насколько мы потянем, я не знаю.
Их отправляют очень красиво.
Це слова російського воєнкора. Рахуйте, теж пропагандиста, але маленького, не такого великого, як Соловйов. Якщо послухати Соловйова, який каже, що немає ніякої ответки, і все добре, і хлопці йдуть, ось подивіться, штурмова група, і фронтова авіація працює, і взагалі все супер класно, обалденно, то ось Філатов каже, що це взагалі повна дурня, що в цих механізованих накатах спалюють просто як техніку, так і людей. Тобто тих, ну, кого в Російській Федерації там на болотах ніколи за людей не рахували. Їм просто байдуже, їм просто байдуже, яка кількість людей. Знов таки, той же самий Соловйов каже, що замполіт мотивує людей, просто не люди, титани, просто, ну, ну, освободителі грьобані, розумієте? Освободителі. А інший російський е, воєнкор каже дещо інше, що люди взагалі нахер нікому не потрібні. Ті люди, які залишились в українських посадках, і таких я бачив просто безліч, просто безліч, коли лежать російські так звані освободителі, просто лежать на вулиці одного з сел Сумської області.
А наші українські свинки, ну от хрюшки там, вони їх, ну ви, друзі, зрозуміли. Так ось, навіть не российский военкор, а российский офицер Иван Отраковский поясняет, почему российское командование бросает тела погибших военных в полях и объявляет их без вести пропавшими, чтобы просто меньше платить.
Без вести пропавшие – это одна из самых больных тем в армии. Системе наплевать, по большому счету. Ну, наплевать. Чем больше безвестных, не погибших, меньше выплат. Все. И вот они этим как бы э, живут.
Я навіть не знаю, що буде з цим воєнкором Філатовим, тому що ну, він же ж прямо, скажімо так, протиречить словам Соловйова. Він їх просто спростовує. Він каже, що немає ніякого такого шикарного просування, немає ніякого парадного маршу. А офіцер взагалі каже, що російським офіцерам, вже командирам, насрати на людей, які е, пропали безвісті, тому що, ну, тому що менше платити грошей. Що каже російська пропаганда уже стосовно, уже стосовно, ой, господи ж ти ж, боже мой, нашого Мадяра, Роберта Бровді, командуючого сил безпілотних систем. Звертаємось знов-таки до телеграм-канала Соловйова. Источники в Киеве утверждают, что под командующим войск беспилотных систем Робертом Бровди, дивно, а де слово нацист? Ну, пропустили, пропустили ж, ну, ах! Больше известным как Мадьяр, зашаталось кресло, и что очень скоро он может стать козлом отпущения за провал летней-осенней кампании. Еще недавно Мадьяр был любимчиком Банковой, этаким хуторским фон Брауном на минималках, обещая заполнить небо облаками украинских дронов, стеной дронов, и остановить ими русское продвижение, сделать линию фронта одной сплошной неприступной фортецей. Ну и так далее. Яким чином Мадяр може відповідати за літню кампанію? А яку саму кампанію? Україна кудись наступала? Ні. Зараз Україна обороняється. Ну, да ладно. Якщо він був лише призначений на свою посаду третього червня, тобто третього июня, тільки призначений на посаду. Людина, яка призначається на посаду командуючого сил безпілотних систем, зокрема, їй потрібен певний час, аби увійти в стан справ. Але, тим не менш, щось підгорає у російських пропагандистів, якщо вони звернули увагу на Мадяра. Постійно звертають увагу на Роберта Бровді і вкидають ось таку дезінформацію. Якщо звернути увагу на телеграм-канал самого Роберта Бровді, то там дуже багато цікавої інформації. Там є так звана підрахуйка дня, молодці хлопці креативно назвали, коли вони виставляють кожного дня, кожного дня результати своєї роботи. Зараз в українському війську ти не подаш, наприклад, я знищив п'ять танків, ну, типа, мій взвод, моя рота знищила учора або сьогодні п'ять танків, якщо ти не надаш відео підтвердження цьому. Тобто, кожна ціль, кожне ураження підтверджується е, відеофайлом. Якщо цього немає, то, братан, вибач, залишаєшся без там яких-то додаткових балів чи ще без яких-то плюшек. Тому кожне ураження, воно має відеопідтвердження. Так ось, друзі, за вчорашню добу, за четверте листопада, тільки сили безпілотних систем. Ну, тобто, чому я акцентую на цьому увагу? Тому що, наприклад, рота ударних Б П Л А, ну, наприклад, вісімдесят другої десантно-штурмової бригади, або дев'яносто третьої механізованої бригади, або ще там, не знаю, давайте там дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, або тридцять шостої бригади морської піхоти, роти ударних Б П Л А, а де вже у кого є і батальйони, вони не входять в сили безпілотних систем. Тобто у них є своя статистика. Так от, лише тільки підрозділи С Б С, сил безпілотних систем, за добу улохматили двісті шістдесят орків, освободителей, окупантів, називайте як хочете. двісті шістдесят. І можете бути впевнені, що є двісті шістдесят відеофайлів із підтвердженням цього ураження. Окрім цього, було знищено, ну, наприклад, п'ять гаубиць, три САУ, п'ять мінометів. Скільки у нас тут, до речі, танків? Танків немає, вчора вони знищували. сорок п'ять російських крил, ну, мається на увазі розвідувальні дрони, ну і так далі, так далі, так далі. Зайдіть самі на сторінку Роберта Броуді. Сподіваюсь, у вас є доступ до телеграм-каналів. І подивіться, подивіться відео роботи тих, кого, за словами Соловйова, вже немає. Ну, немає ж ніякої ответки від українських військ, мається на увазі від сил безпілотних систем. І Соловйов на цьому постійно наполягає. З таким серйозним виглядом, мовляв, ну що ви мене не вірите? Якщо, друзі, копатися далі в російській пропаганді, якщо озиратися назад про їх заяви, ну, наприклад, ви пам'ятаєте історію з Бучею, що все це було вигадано, все це була якась та постановка. Удар російської авіації по Маріупольському пологовому будинку також постановка. Чи згадати удар російської авіації по Маріупольському драмтеатру, коли на асфальті були виложені величезні букви російською мовою «Діти». Ну, тобто тут діти. Але прилетів літак і вліпив бомбу точно в драмтеатр. Правда, російська пропаганда це сказала, що то Азов. Ну, дійсно, <laughs> у Азова є, виявляється, своя ще авіація. Якщо покопатися, то я думаю, що у Азова можна ще знайти пару авіаносців. Так ось, друзі, якщо всі, взяти все це за основу, То Соловйов, зокрема Соловйов, бреше тоді, коли відкриває рота. І, повторююсь, я більш ніж впевнений, що Геббельс десь там в пеклі сидить зараз і ось так аплодує і каже: «Sehr gut, Вальдемар, sehr gut». І як тут не згадати, чим закінчив своє життя Геббельс? Що чекає Соловйова в цьому житті? Ну, як то кажуть, час покаже. Всім гарного дня, друзі! Слава Україні і слава нашій українській армії!